Всім привіт, з вами NULLPRO. І в цьому відео ми будемо виконувати доволі важкий проект у програмі Scratch три під назвою "Квадрати до межі". Е, суть нашого завдання в тому, щоб наш кіт малював отакі от квадрати, які будуть так повторюватись, повторюватись, повторюватись. І коли кіт е, появиться от на межі, от, можна сказати, нашої сцени, він просто від неї відіб'ється, тобто перестане цей код працювати. Для того, щоб таке намалювати, нам потрібен ось такий код. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так от, розкажу, що нам потрібно робити. Саме перше, ми можемо натиснути на клавішу пропуск. Саме не на, не на прапорець, а рекомендується нажимати на пропуск, тому що це буде зручніше. Зараз я вам поясню чому. Опустити олівець, надати колір олівцю, ви можете надати будь-який колір, я, наприклад, тут такий от фіолетовий. Поворот на дев'яносто градусів — це є стандартний код е, для малювання квадрата. Е, підняти олівець. А оцей вже код е, слугує для того, щоб, можна сказати, зійти з осі, для того, щоб почати малювання іншого квадрату. Тобто зараз я вам це продемонструю. Наприклад, давай на- м, давайте нажмемо на кнопочку "Очистити все". Додатково, е, для того, щоб появилися в цій вкладці коди, е, саме вкладка олівець, тому що її не буде, нажимаєте сюди, е, в самому низу олівець, е, і нажимаєте на олівець, і у вас тут появляється. Так от, очистити все. Дивіться. Коли ми нажимаємо на клавішу пропуск, чому на пропуск, е, на пропуск, тому що це буде зручніше, нажимаємо. І в нас появився квадрат. Нажимаємо ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От наш котик отак швиденько малює квадратики. Це є доволі зручно. Як ви бачите, код працює, тобто він е, сходить з осі і починає малювати нові квадрати. В результаті виходить отака от стрілочка, можна сказати. А тепер ми провіримо е, під кінець відео, як е, кіт буде відбиватися від сцени, тобто від межі. От бачите, я малюю квадрати. О, і бачите, він з напрямку дев'яносто став сто один. Тобто він чуть-чуть, бачите, чуть-чуть перекосився. Це значить то, що він просто відбився від сцени. От ми можемо продовжити тут. Можна отак якось. Во, во, во. Тобто тепер квадрати будуть чуть-чуть. О! Во, бачите, відбився від сцени. Ще раз відбився від сцени. Ще раз відбився від сцени. Тобто ви можете отаке от щось малювати. Але класичне це ви можете от просто намалювати от декілька квадратиків, і цього буде, в принципі, достатньо. Оскільки е, цей код є доволі класним, за ним можна там робити різні проекти і навіть е, бавитися, тому що це дійсно класно. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, NULLPRO. До наступної серії, до наступної зустрічі. Всім вдачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.